Говорит Радио Свобода.
По информации Радио Свобода.
Шістдесятники. Субкультура радянської інтелігенції в основному охопила покоління, яке народилося приблизно між 1925 і 1945 роками. Історичним контекстом, що сформував їх погляди, були роки сталінізму та Велика Вітчизняна війна і епоха відлиги. Великий вплив на світогляд шістдесятників мала Велика Вітчизняна. У 1941-му старшій частині покоління було 16 років, і багато з них пішли добровольцями на фронт.
Мощные удары советской артиллерии и танков рвут немецкую оборону в клочья.
Більша їх частина, зокрема і московське, і київське ополчення, загинули у тому ж році. Але для тих, хто вижив, війна стала головним досвідом у житті. Реальна небезпека, атмосфера на передовій зробили колишніх десятикласників і першокурсників зовсім іншими, критичними і впевненими у собі людьми. Однак їх чекало розчарування. Всупереч масовим чеканням інтелігенції, що після війни наступить лібералізація ладу,
Красная армия достойно выполнила свой патриотический долг.
сталінський режим став жорстокішим. По країні прокотилася хвиля розбірок у дусі середньовіччя, боротьба із формалізмом, кібернетикою, генетикою, космополітами, лікарями-вбивцями. Визначальними подіями у житті покоління стали смерть Йосифа Сталіна і доповідь Микити Хрущова на 20-му з'їзді КПРС, яка викрила сталінські злочини. 20-й з'їзд був катарсисом, який розв'язав багатолітню світоглядну кризу, примирив життя країни. Лібералізація суспільного життя, відома як епоха відлиги, стала контекстом активної діяльності шістдесятників. Помітніше всього, шістдесятники виразили себе у літературі.
Іван Світличний. Потужним і яскравим був національний рух молодого покоління. Батьківська опіка старших митців, зокрема Олеся Гончара, який згодом позбувся посади керівника Спілки письменників України, давала сили та натхнення для творчості, допомагала розправляти крила. Визнані класики-патріоти того часу сприймали нові віяння, підтримували погляди молодих шістдесятників, серед яких особливо активними були критики Іван Світличний, Євген Сверстюк та Іван Дзюба. Вони, здавалося, не мали почуття страху, їх неможливо було залякати, підкупити чи іншим способом змусити бодай мовчати. Іван Світличний відшукував талановитих молодих людей, збирав і популяризував їхні твори, тобто виконував ту гігантську роботу, яку мали б робити цілі інститути. Його ніщо не могло спинити, навіть стеження і прослуховування телефону. Велика мужність у голос говорити правду в оточенні, де всі всіх підозрюють, обдурюють, підслуховують, доносять. Саме Іван Світличний доклав неймовірних зусиль, щоб нелегально передати за кордон вірші та щоденники передчасно померлого Симоненка. Уся родина Світличних виявилася на диво незламною. Перші публікації Світличного ввійшли до книжки, виданої у 1991 році. З позиції теперішнього часу його творчість треба оцінювати як типову для 60-х років. Але чому ж у той час забороняли друкувати Світличного? Тому що він писав правду. Не тільки на волі Іван Світличний був борцем. Його дух та віру у правдивість справи, яку робив, неможливо було зламати у суворих концтаборах. Після першого ув'язнення у 1965 році Іван повернувся незломленим, а ще більш рішучим, сповненим творчої непокори. Система зробила все, щоб митець повернувся на волю фізично зламаним. Тюрма повністю зруйнувала здоров'я Івана, на волю його випустили паралізованим. Та й це не вбило духу Світличного. Алла Горська. Художниця Алла Горська, яка народилася в Ленінграді в сім'ї кіномитців, виявилася щирою українкою духом. На той час Алла Горська була вже відома як художниця.
Створений нею у співтоваристві з Галиною Севрук та Опанасом Заливахою вітраж у вестибюлі Київського університету імені Тараса Шевченка викликав чимало гострих як критичних, так і схвальних відгуків. За спогадами очевидців, вітраж був чудовим витвором волелюбного духу опору проти тоталітарної системи і приниження всього українського. У центрі його гнівна постать Тараса Шевченка, який однією рукою обіймає скорботну жінку, підневільну Україну, захищаючи її, а в другій, високо піднятій руці тримає свій кобзар. Картину увиразнювали Тарасові рядки: «Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово». Невдовзі вітраж розбили. Опанаса Заливаху заарештували й вислали до Сибіру у табори. Аллу Горську виключили зі спілки художників. Проте цього можновладцям виявилося замало. Вони розуміли, що мистецтво Горської небезпечне для радянського устрою, а художниця не поступиться принципами і не зрадить однодумців. 28 листопада 1970 року Аллу Горську жорстоко вбили на дачі в батька її чоловіка. Алла Горська була прекрасним талановитим митцем. Високу оцінку творчості і громадській позиції художниці дали у виступах на її похороні Надія Світлична, Олесь Сергієнко, Євген Сверстюк. Євген Сверстюк. Ще одним відомим літературознавцем-шістдесятником був друг Івана Світличного Євген Сверстюк. Вони разом відбували тюремний срок. Сверстюк відгукувався на Гончарів собор чесною статтею «Собор у риштуванні», за яку мав багато неприємностей. Феномен Євгена Сверстюка для сучасних українців цікавий тим, що цей літературознавець і критик добре володіє і літературним, і філософським, і політичним даром. У праці «Блудні сини України» він робить цікавий зріз епохи своєї молодості і на основі власних спогадів підкреслює, що в роки Хрущовської відлиги східні й західні шістдесятники відчули себе єдиним народом, чого раніше між вихованцями творчої інтелігенції з різних регіонів України не було.
Відлига – це зовнішнє поняття. Насправді це був прорив у царство свободи, це було розкріпачення. І в тому суть цієї епохи після Сталіна.
Іван Дзюба. І ще одним борцем за правду в середовищі шістдесятників був Іван Дзюба.
Ушел от нас человек, самый близкий и родной всем советским людям.
І здавалося, що починається зовсім новий етап історії, і що вже тепер можна буде вільно говорити, вільно думати, і до чогось прагнути. І справді оцей посил, так би мовити, оцей імпульс, поштовх, він, мені здається, він і породив отой рух шестидесятництва.
У 1965 році Іван Дзюба опублікував чесну, гостру і злободенну статтю «Інтернаціоналізм чи русифікація». Вона справила враження вибуху бомби. Закономірно, що відразу на автора посипався шквал звинувачень і неприємностей. Володимир Івасюк. Серед українських композиторів-шістдесятників яскравим талантом вирізнявся молодий Володимир Івасюк. Його пісні «Червона рута» і «Водограй» досі популярні, різні виконавці співають їх уже 30 років.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала, якби мамка не знала, не знала, не знала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Самого автора цих шедеврів знайшли повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом.
Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Це був 1979 рік. Лікар Юрій Шаригін, який виявив труп, ні тоді, ні нині не сумнівається в тому, що це було вбивство на замовлення, а не самогубство.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні,
Імперська влада не могла пробачити Івасюкові популярність його дивовижно чарівних, самобутніх українських пісень.
а в руках несу я ласку квіти весняні. Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
Сергій Параджанов. Кінорежисер Сергій Параджанов. Коли дивишся на гуцульські смереки, то мимоволі думаєш, як міг вірменин, народжений на грузинській землі, так глибоко відчувати те, що відчуваємо ми, українці. Він ніколи не належав одному народові, одній батьківщині, він належав світові, його культурі, мистецтву, творчості, усьому людству. У цьому, очевидно, й полягає таємниця тонкого розуміння великим митцем побуту, звичаїв, світогляду гуцулів, героїв Коцюбинського. І немає після перегляду «Тіней забутих предків» враження, що фільм створив не українець. Усе тут наше, національне, рідне. За кінофільм «Тіні забутих предків» режисер Сергій Параджанов у 1965 році був нагороджений премією Британської академії, отримав призи в Римі та Мар-дель-Плата. Окрім того, картина здобула 39 міжнародних нагород, з яких 24 гран-прі. Фільм дивилися у 21 країні і щоразу з неймовірним успіхом. Параджанову присилали свої вітання Фелліні, Антоніоні, Курасова, а відомий польський режисер Анджей Вайда став перед Параджановим на коліна і поцілував руку, дякуючи за цей шедевр.
Когда министерство увидело на экранах и поняло, что она нарушила принципы соцреализма и социальной макулатуры, которая доминировала тогда в кинематографе, она ничего не могла сделать, потому что через 2 дня был юбилей Коцюбинского, 100 дня со дня рождения, 100 лет. Понимаете? И они растерянные сказали: ну ладно, идите покажите, в надежде, что они потом с ним справятся. Я сделал фильм, но после этого произошла трагедия.
Зрозуміло, що в СРСР від режисера настирливо вимагали російськомовної версії картини. Влада не могла погодитися з тим, що «Тіні забутих предків» озвучені українською мовою. Отож, саме цей варіант фільму був заборонений, а Параджанов засуджений за сфабрикованою справою до 5 років таборів суворого режиму. Шістдесятники стали першою ластівкою свободи в післясталінський період. Йдеться не лише про українських шістдесятників, а й про російських, які теж стали жертвами репресій та утисків. Художні твори представників молодої літератури були зорієнтовані не на традиційний соцреалізм, а на світовий мистецький рівень, національні традиції. Українську літературу не можна уявити без шістдесятників. Ці митці дали людям надію. Вони твердили українцям, що жити у своїй незалежній державі цілком реальна річ, котрої повинні прагнути усі.
Період відлиги завершився перестановкою кадрів у вищому партійному керівництві. У жовтні 1964 року замість Микити Хрущова керівником КПРС був обраний Леонід Брежнєв. В цей період більш прискіпливо запрацювала літературна цензура, що не дозволяла публікацію творів, які не відповідали офіційній ідеології. Розпочалися репресії проти інакодумців. Відносно свобода творчої ідеї, уже починаючи з 1962 року, почала гальмуватися, обмежуватися, переслідуватися. У 65-му році відбулася перша хвиля арештів, а у 72-му друга хвиля арештів набирала свого розмаху.
До репресій 72-го року вони готувалися, і вони готувалися підняти рівень страху в суспільстві. Вони охопили дуже широкі верстви, а там, де не було, то видумували, але кожна місцевість мала дати жертву. Арешт для людини є великим переломним моментом у житті, будь-який арешт. І він ставить одразу межу між сучасним і минулим. Але політичний арешт, при умові, коли людина не відмовляється від своїх позицій, це остаточний арешт.
Для мене найстрашнішим було в цьому, в ізоляторі КГБ, це такий ізолятор, не тюрма, а ізолятор. От, це те, що ти, там то тортур ніяких не було, нічого. Кажуть, що там щось підсипали в їжу, щоб пригнічення викликати, але там і не підсипати нічого не треба, просто сама <laughs> обстановка пригнічує. Я все це діло не дуже вірю. От, але що там страшно діє, так це абсолютна ізоляція від світу Божого. Ти живеш там, значить, тиждень, місяць, рік, і ти не знаєш, що в світі діється. Ти живеш, і ти не знаєш, чи світ існує, чи не існує, може, взагалі нічого не існує.
Тоталітарний режим намагався знищити ще неутверджену національну свідомість, бажання жити і творити чесно. Твори 60-х років поширюються нелегально. Побутував серед самовидавців афоризм «сам пишу, сам рецензую, сам розповсюджую і сам відсиджую за це». Події, змальовані у романі Олеся Гончара, торкалися і нашого Новобужжя. Подібно до красення собору, Пелагеївська церква в нашому районі зазнала такої ж трагічної долі.
Більшовики-атеїсти викинули зі склепу труни з прахом братів Дуриліних, зірвали хрести – 11, 12-й зірвати не вдалося. Він і нині стоїть на куполі незламний і нескорений, як і сам храм, який пережив знущання безбожників, вистояв після попадання артилерійського снаряду в роки Великої Вітчизняної. І в 1992 році знову задзвонили його дзвони.
Роман, написаний у 70-ті роки ХХ століття, хвилює і нинішнє покоління. Проблеми, порушені у романі, актуальні і в наш час.
Не раз щербились шаблі і списи ламались. І якщо народ вистояв, оборонив себе від понищення, то зробив це не так зброєю мілітарною, як силою духа свого, невичерпним творчим потенціалом.
Відрадно, що нарешті в Україні почалася боротьба з ставленням до історичних пам'яток, рідної мови, історії, культури, релігії. Собори душ відносяться до вас, молодого покоління 21 століття. Ви будівники соборної, незалежної, самостійної України. На вашу долю випала велика відповідальність далі розбудовувати і зміцнювати нашу державу. Це може зробити людина, яка вміє при будь-яких обставинах зберігати собори душ своїх і не перетворювати їх у купи цегли. У літературу, культуру приходять нові митці, ми відкриваємо нові імена, але треба пам'ятати тих, хто наближав сьогоднішній день, задуматись, збагнути таємниці слова. Куди ж ми летимо, ми журавлі з туманом? Куди ж ми кричимо крізь наболілу рану слабких і світлих фраз? Ми летимо в поля оновлення країни, ми кричимо в серця нового покоління, що виросте по нас, що виросте по нас.